Ознайомився з теорією інтерфейсів сприйняття Хоффмана і команди. 2015 рік, здається, рекомендую для тих, хто шукає такі речі в копілочку, що навколо нас ілюзія і ми в ній живемо. І це непогано. Суть її в чому? Що ми еволюційно сприймаємо реальність на основі того, що не така, яка вона є, а що ми побудували її такою, щоб вижити. Ну, тобто сприймаємо її так, щоб мати можливість виживати. Ну, якщо так от просто. Типу, якщо геть спрощено, інтерфейс Windows або робочий стіл Windows. Дуже цікава річ. По суті, ми так, ну, якщо так сильно подумати, розекстраполювати це все на побудову цивілізації, побудови культур, побудови там взагалі світосприйняття не тільки ну, якихось фізичних речей, так, як розглядається в цій научній статті там, чи дослідженні цьому, яка розроблена Хоффманом, то, ну, так, <laughs> по суті, ми не тільки будуємо інтелектуально ілюзії, але й ще й сприймаємо і взаємодіємо з цими ілюзіями для того, щоб вижити. І це прикольна річ, тому що, ну, це допомагає розуміти, що, ну, це нічого такого поганого в цьому нема, що, наприклад, ми живемо і проживаємо навіть не розуміючи то, що як ми взагалі це сприймаємо, в чому ми живемо і куди ми йдемо. Ну, це лише доводить, що ті, хто копошиться в цьому і розбирається, і шукає якісь відповіді, то це якісь пілігрими, які є аномалією, мабуть, або просто допитливі якісь люди. По суті, нема нічого поганого для того, щоб прожити, навіть не дуже поганого, це нормально прожити, по суті, в ілюзії і бути, ну, в кращому випадку просто щасливим, а в гіршому випадку, ну, це вже менжуватися між тим, там, який світ правильний, неправильний, добрий чи злий. Так що таке. В общем, хто шукає всякі речі, які допомагають якось розібратися зі світосприйняттям, то ось Хоффман достатньо цікаву річ створив зі своєю командою. Всім миру!